Це не ножі для тортика, це антени такої форми. І прилад для війни, я так розумію. п'ять гігагерц, а то, напевно, два і чотири. Напевно, якийсь детектор. Вувер. Не знаю, що таке. Я не на то вчився. Воно друковане на три де принтері, без сумніву, характерні ознаки має по корпусу, по лініях друку. А, аж морозить мене від того, не знаю чому. Схоже, має два дисплея. Вимикач он. Включив, але воно не реагує. Наскільки я пригадую, тут проблема з вирваним конектором. Вже раз ремонтували, але воно поламалося знову. Треба відновити. А чого воно не вмикається? Чого воно не вмикається? Добре, розбираємо і дивимося, що там всередині по факту. Шестигранники. Величезний акумулятор. Задруковано, надіюсь, всередині там порожньо. А не, ну так, однозначно там підставки і це. Щось китайське. Щось таке досить китайське. Щось таке трохи поперероблюване. Це є тачскрін або дисплей. Скоріше за все, дисплей, контролер дисплею. Мабуть, але то не точно. Тюнер. І ще одна плата. Як же туди добратися? Як же то відключити? Чому воно не вмикається з таким великим акумулятором? Питань поки багато. Так, відключаю плату, щоб десь щось не пошкодити. Блін, клей на пальцях застиг. Заваджає. Оп, то є, добре. Акумулятор би відключити, але поки не видно як. Другу плату, щоб зняти, треба відкрутити ще одну рамку, теж надруковану на три де принтері. Оп. Воно би мало зніматися разом. А ось наш обірваний роз'єм. Та тут ж нема що ремонтувати, тут гарно запаяти і все. Але виставити так, щоб воно зажате в корпусі було. Тоді воно не буде виламуватися повторно. Оце треба собі якось розмістити, показати. І тоді буде добре. Ще два гвинта. Що ж це таке? Детектор дронів якийсь? Приймач відеосигналу. Вувер. Не знаю, що це таке. Підказуйте, бо я, бо я на інше вчився. Розбудований цукорок. Та, два дисплея має, Wi-Fi модуль. Тачскріна нема, це тільки дисплей. Друковані на три де принтері кнопки.
Три штуки. Це ми поки відключимо. А от і акумулятор можна відключити. Спочатку поміряємо, що на ньому по факту є. Так би бути немало, що воно не включається, бо говорили підпаяти конектор. Тестер в камеру видно, видно. три і один вольта. Та це розряд, напевно. Відключаю, блін, тугеньке, щоб десь зараз щось не стукнути, не поламати. Є. Це в сторону. Працюємо з поламаним. Ось воно, виламаний конектор. Не бачу тут ніяких проблем це зремонтувати. Два піна в нас по висоті не підуть, тільки два нижні маємо. Вирвано з м'ясом. Тут зачистити і до масиву припаяти, як два байта переслати. Сюди можна зачепити. Підігнати потім в корпусі як. Зараз щось придумаємо. Добре, що ми маємо з платою самою? Додатковий модуль з о лед дисплеєм є впаяним, він не знімається. Під ним, напевно, центральний процесор з основною... Ні, там радіомодуль сюди заходить. Тут радіомодуль, а де центральний проц? Алло, хто тим ділом рулить? Тут, скоріше за все, просто контролер дисплею з живленнями. Конденсатори тут колись були, їх повиривали, напевно, вони по висоті не влазили. Але так не можна. Це ж ді сі ді сі перетворювачі. Так, схоже, хтось з наших ледветронщиків собі гонить. Ну поставте інші, поставте лежачі, кераміку на дванадцять мікрофарад запаяйте. Як це в ді сі ді сі перетворювачах викинути конденсатори? Квадратною шиною воно спілкується. Значить, проц тут на Wi-Fi модулі? Чи хтось з цих мікросхем процесор? Не знаю. Зараз мені це не цікаво. На один і три гігагерца. Це без, без сумніву використаний якийсь типовий тюнер від сателітарного тюнера або від якогось телевізора, що має підтримку. Що має підтримку, та старе як світ. Підтримку чого? Д В Б Т? Але ні, тут аналог, напевно. Не знаю. Одним словом, це старе як світ. Використаний стандартний тюнер від готового обладнання. Маркування я не бачу. Тільки ес ем а роз'єм впаяли, замість, напевно, класики. Type-C зарядка на борту. Ще пару перетворювачів, піщалка і все. Добре, мені потрібно би було відпаяти все ж таки о лед дисплей, щоб добратися до конектора. Але може я це підлізу і лишньої роботи робити не буду.
Зачищаю, паяю. Пошкоджень тут я особливих не бачу, просто обірвано кусок доріжки. Це любим дротиком можна наростити, щоб воно в стик не йшло. Вирвані з м'ясом на конекторі доріжки, це не проблема, це відповідно зачищаю луджу. Тут пропаяю по боках краще. Так, турборежим, щоби не вирвали в майбутньому. Хоча тут з металу вирвати це, це треба постаратися. Метал та жесть паяється прекрасно з флюсом дядька Максима. Та, дядьку Максиме, вже показую, вже половина. Скоро буду пробувати знову вас купити його. Щось мені не виходить його купити. Ви мені вічно його запхаєте, аж незручно, але дякую. Е, так, пропаяти я мав. Отут дав флюсу і фігась в турборежимі воно моментально прогріває, гарно пропаює. Шикардос. О, бомбічний. Фактично по периметру. Скоріше руки комусь вирвуть, ніж той конектор. І аналогічно щось я зараз зроблю з конектором, який був тут. Ай, пече. Я його пропаяю і по периметру, і знизу, і цього буде більше, ніж достатньо. Роблю собі доріжку, впаюю в глибину в стик до радіомодуля. Вона якраз дозволяє вибрати різницю висоти, і тепер в мене досить гарно конектор найде. Мені треба забезпечити легкий зазор, але зберегти перпендикулярність. Також з мідного дроту тут зроблю потовщення. І можна збоку тут запаяти, зробити петлю, до речі, от вивести. От сюди допаятися збоку. Луджу конектор по торцях. Рівняти ці ноги не буду. Може, попробую якраз на камеру, щоб показати, наскільки вони крихкими можуть бути. Тобто зараз, як я буду її рівняти, вона просто може тріснути, відвалитися. Ні, підрівнялася, ну то й добре. Добре. Забрати лишній припой, хоча ні, він якраз мені дистанцію дозволить зробити. І дивіться, як воно гарно стає. Як рідний новий конектор на нову плату. Опа, є. Зараз то пропаяю і все. Або, як хтось то казав, як сливка в сраку. По-моєму, чуть-чуть глибше мені все ж таки треба посадити. Отак десь. О, спочатку пропаюю масу, а тоді перпендикулярно поставлю. А тоді все решта. Тоді сигнальний вивід. Бомбезно буде. Єдиний момент, ось тут роблю трошки фасочку, де вона має ставати, вичищаю, щоб не заваджало. А загалом получилося так. По периметру запаяно в двох точках, зверху.
І звідси. Це не виламають, навіть якби хотіли. Збираю, заряджаємо, глянемо, чи вмикається. Зробити взагалі близько до ідеалу. Мені треба вибрати шайбою зазор і мені треба одну гайку. Отак, навіть ту другу шайбу теж тут лишу. Тому що тепер в мене по діагоналі стає плата з того боку. Я чуть-чуть прогадав пів міліметра. Але мені простіше поставити шайбу, ніж тут перепаювати. Плюс якраз буде зазор, щоб зменшити ризик пошкодження вимикача дрібненького. Очевидно, класичні конденсатори не проходили по висоті, тому їх і повиламували. Ставлю кераміку, тут великі ємності не мали бути, що маю під рукою. десять і двадцять два мікрофарада, цього вистачить. Тут шлейф попадає не так, як би мені хотілося. Я вже знизу дав трохи двостороннього скотчу, щоб плату частково приклеїти не сильно, щоб вона не бовталася. І бачу, тут є полоса. Полоса виробнича, котру можна відламати. І, відповідно, її хрусь. О, і тепер плата зміститься більше сюди в сторону. А відповідно шлейф попаде в паз. Отак. О, вкладаю дроти, тепер гарно підключиться шлейф. Тепер питань нема. Хлопці, не халтурте. О, тепер воно ліпше, ніж до аварії. Вимикач тут немає чіткого краю межі. Відповідно, то мацьобство, яке там є, можна легко виломати. Про це треба пам'ятати і акуратно з тим вимикачем. Добре, тепер треба зарядити. Кнопки всі вільно нажимаються, не закусує, все стало гарно, все зажато, причіплено вічно. Скоріше за все, це приймач, то я зможу собі включати без антен. Не знаю, чи швидку зарядку можна. Тут є індикатор зарядки навіть. Беру, ставлю на зарядку і хай трохи зарядиться, щоб включилося. один і шість ампера воно в себе пакує. Маленький засвітився. Сигнал не знайдено. Та, це без сумніву приймач. Що з великим? Чому не світиться великий дисплей? Його треба якось додатково включати, чи як? О, якісь опції ще. Я нічого не хочу міняти. Звук. Галочку можна поставити. Зберегти. Добре, хай зарядиться і треба зрозуміти, що з великим. Чи там є поломка, чи там що. Великий нам не включився. Я не знаю, як воно має бути. Хай заряджається.
Виявляється, це нормальна робота пристрою. Малий дисплей вмикається зразу, а великий дисплей вмикається і запускається тільки тоді, коли є відеосигнал. Коли пристрій ловить відеосигнал, запускається великий дисплей і виводить його для перегляду. Дронів біля нас зараз багато немає. Вже майже зарядилося щось, ну, в принципі, один і шість ампера може нормально за дві години. Дронів біля нас зараз немає. Mavic передає в свій додаток, і там якась, напевно, частота специфічна, я щось думаю, два і чотири або щось схоже. Коротше, Mavic він не бачить. Іншого дрона перевірити я не маю. Мені дали завдання перепаяти конектор, я це зробив. Конденсатори поставив керамічні, високовольтні, там на п'ятдесят чимось вольт, вони точно не зашкодять. Е, від, відправляю так. Коротше, це є детектор відеосигналу з дрону. Малий о лед дисплей працює постійно, великий запускається, коли є сигнал. От якось так. Включився, запікав, щось побачив на тисячу вісімсот мегагерц. Не знаю, що це було, але я думаю, це він зреагував на зарядку Milwaukee. Бо тільки я її запустив, воно включилося. Мені важливо знати, що воно детектить, що є підсвітка і працює дисплей. Тепер можу сміло пакувати і тішити хлопців.